У Коломиї ремонтують вулицю Гетьманську. Це одна із центральних доріг у місті. Напередодні тут замінили усі комунікації, зняли залишки старого асфальту, а ще демонтували стару бруківку. Усе роблять за кошти із міського бюджету. Які ще дороги ремонтують у Коломиї та планують розпочати відновлювати найближчим часом? Дивіться далі. Капітальний ремонт вулиці Гетьманської був запланований ще на 2021 рік. Однак спочатку з'ясували, що не усі комунікації замінено, а згодом через повномасштабний напад Росії ремонтні роботи не проводили, пригадує начальник управління комунального господарства Коломийської міської ради Андрій Радовець. Цього року таки вдалося розпочати капітальний ремонт вулиці.
Тут відбувається капітальний ремонт дорожнього покриття на всій протяжності. Тут включаються і два шари дорожнього покриття, і також тротуари з двох боків 100%.
Демонтували на вулиці і бруківку, продовжує Андрій Радовець. Частина покриття ще придатна, тому зараз підшукують ділянку, де таке покриття буде доречним.
Відчистимо і будемо думати, де її встановлювати подальше в місті, якщо є така потреба. Вона є специфічна, вона є дуже важка, і щоб її встановити, потрібно багато зусиль, але її ніхто не викидає, не смітник, ми її зберігаємо для подальшого використання.
Капітальний ремонт Гетьманської проводить фірма із Надвірної. Вартість робіт – 10 мільйонів 140 тисяч гривень, продовжує Андрій Радовець. Це усе кошти з місцевого бюджету.
По планах, якщо всі погодні умови, все, плануємо десь до липня закінчити.
Окрім Гетьманської, на багатьох коломийських вулицях зараз тривають ремонти доріг. Щоправда, відновлюють дорожнє полотно лише частково. Ремонтують і тротуари на вулиці Чайковського. Завершують масштабні роботи щодо тротуарів і облаштування зелених зон на вулиці Франка.
Там винятково тротуари і зелені зони. Переформатовуються нові газони, нові посі, всі заїзди і до костелу, і парковка. З боку гімназії була переукладена бруківка, яка з правої сторони перейшла на ліву, щоб вже зберегти один вигляд, а вже з правої сторони повністю нова бруківка.
У найближчих планах завершення капітального ремонту вулиці Старицького. Там мають застелити верхній шар асфальту, а ще облаштувати тротуари. Також капітальний ремонт розпочнуть на вулиці Кобилянської, запевняє Андрій Радовець.
Також є в переліку ще тут позаду нас це Йосипа Сліпого і отця Русина. Минулого року там просто був вирівнюючий шар асфальту, щоб був прохід нормальний, а зараз ми підняття люків і верхній шар кінцевий по капітальний ремонт цих двох маленьких вулиць.
Загалом у коломийському бюджеті на ремонти доріг у громаді на цей рік передбачено близько 100 мільйонів гривень.